Вітаю, друзі! Давайте сьогодні розглянемо тему «Українські землі в першій половині шістнадцятого століття. Люблінська унія тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятого року». Отже, друзі, що важливо вам запам'ятати, що до середини шістнадцятого століття, тобто в першій половині шістнадцятого століття, більшість українських земель перебували в складі двох держав. Це Велике князівство Литовське, зокрема такі історичні регіони, як Волинь, Київщина, Брацлавщина, і також Польське королівство. Це у нас буде Західне Поділля, Галичина, Холмщина. Тобто було в нас дві країни, дві держави, і значна частина українських земель була в складі цих саме країн. Але в тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятого року Польське королівство та Велике князівство Литовське уклали так звану Люблінську унію. І сутність взагалі поняття унія, унія – це об'єднання, це союз. Як ви можете легко догадатися, значить ці дві країни об'єдналися. Польща і також ВКЛ Велике Князівство Литовське. Отже, давайте ми розглянемо, а які ж були причини такого об'єднання, укладення Люблінської унії тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятого року. Насправді, перша причина, вона буде полягати в зовнішньому чиннику, це те, що була так звана Лівонська війна. Це була війна за спадщину Лівонського ордену, такої держави, яка існувала колись на території сучасної Прибалтики, між Московським царством і також Великим князівством Литовським. Це, ця війна так і називалась – Лівонська війна. В цій війні Литва потерпала поразки на початковому етапі. І взагалі питання йшло про те, що Московське царство навіть в принципі могло б і знищити повністю Литовську державу і захопити там Вільнюс, столицю, інші міста і так далі. Тобто були спочатку поразки в литовців, тому литовцям була потрібна підтримка. Ось, і от вони тяжіли до Польщі, до Польського королівства, до польської армії, щоб спільно об'єднатися і спільно боротися з московитами. Також було прагнення української, білоруської та литовської шляхти, тобто шляхта – це привілейована, привілейований прошарок, привілейований прошарок, привілейований стан а, в Литві та Польщі, який володів землею. От, а, вони хотіли обмежити всевладдя магнатів, тому що магнати – це були великі землевласники, які фактично володіли всією землею. І також зрівнятися у правах з польською шляхтою, тому що на території Литви, Великого князівства Литовського, українська, білоруська, литовська шляхта, вона мала менше прав, ніж магнати. А в Польщі польська шляхта і там місцеві польські магнати, вони були в рівних правах. Тобто байдуже, чи ти великий землевласник, чи ти маленький землевласник, але права твої однакові. В Литві так не було. І от українська, там, литовська, білоруська дрібна шляхта, вони були в цьому зацікавлені. Також польська шляхта прагнула розширити свої володіння за рахунок українських земель. Також була необхідність організації спільного ефективного захисту від турецько-татарських нападів, тому що тоді, особливо це кримські татари, здійснювали постійно ось такі грабіжницькі напади, брали людей в полон на українські землі, грабували міста, села і так далі, продавали людей. Работоргівля була дуже поширеною, і від цього насамперед найбільше страждали українські землі, треба було подумати, як це все ефективно організувати. Самі литовці не, не, не справлялися, і от особливо українська шляхта, українська сторона, вона думала, що якщо буде таке об'єднання, значить поляки, в принципі, повинні якось допомогти литовцям, щоб був ефект, щоб створити якусь таку систему ефективного захисту від нападів від кримських татар. Далі, давайте розглянемо умови унії. Перша умова – це те, що Польща і Литва об'єднувалися в єдину федеративну державу Річ Посполита. Взагалі це слово означає спільна справа, тобто справа двох народів. Федеративна держава, тобто фактично ці дві частинки, які об'єднались там Польща і Литва, вони зберігали певні свої там автономні самоврядні права. Хоча якби чисто формально у нас виходить вже одна єдина держава, яку очолював спільний король, спільний король, який обирався на польсько-литовському сеймі. Також запроваджувався єдиний сейм, це парламент, грошова система і спільне ведення зовнішньої політики. Але Велике князівство Литовське зберігало право на власне законодавство, центральні і територіальні уряди, і також військо. До складу Польщі приєднувалися Підляшшя, Волинь, Київщина і Браславщина, це все були умови унії. Треба сказати, що на початковому етапі умови унії викликали невдоволення православної еліти Волині. Насамперед це були православні українські магнати. Це, наприклад, був Василь Константин Острозький, Микола Радзивіл, Ян Ходкевич. Тобто вони мали величезні земельні володіння, їм було, в принципі, в Литві добре, і ніяке таке об'єднання їх особливо не цікавило. Але тут польський король Сигізмунд другий Август пішов на такі хитрі кроки, він видає універсал указ про те, що до Польщі приєднується Волинь та Підляшшя і врівнює в правах волинську шляхту з польською шляхтою. І також фактично змушує цю опозицію погодитися з умовами унії і також її підписати. Тому що тоді вже ці всі магнати, вони злякалися, що, можливо, король відбере в них всі їхні володіння, всі їхні права і всі їхні привілеї. Тому вони, в принципі, погодилися.
погодились підписати. Далі в червні п'ятдесят дев'ятому році також Київщина і Брацлавщина були підписані, приєднані до складу Польського королівства. Ось, і, і, і вже першого липня тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятого року, це у нас ось така йде дата, коли офіційно було укладено Люблінську унію, яку також підписала і українська сторона, ці всі українські великі магнати, там литовські магнати, білоруські і так далі. Це ми бачимо акт, самий акт Люблінської унії, ось такий документ, і бачимо тут велика кількість печатків, тобто кожен шляхтич, він її підписував, що він погоджується з таким об'єднанням і ставив свою печатку. Далі, тепер, після цієї унії, фактично всі українські землі, ну, принаймні більшість, опинилися в складі Польщі і були поділені на шість воєводств. Було Руське воєводство з центром у Львові, Белзьке, центр Белз, Волинське, Луцьк, Київське, Київ, Подільське, Кам'янець, Брацлавське центром у Брацлаві. І давайте ще ми розглянемо наслідки цієї унії. По-перше, фактично всі тепер українські землі об'єднувалися в межах однієї держави, були об'єднані. Також це об'єднання сприяло інтенсивному розвитку економіки. Дійсно, економіка набагато швидше почала розвиватися, тому що українські міста перетворювались на магнатсько-шляхетські резиденції, де активно розвивалося ремесло і торгівля. Українські землі активно залучались до міжнародної торгівлі, наприклад, до торгівлі через Балтійське море. Тобто з території України, наприклад, в той час продавали велику, продавали велику кількість зерна ось, в Європу. Але були деякі такі негативні речі. По-перше, посилює, посилюється експлуатація селянства. Зокрема, поширюється панщина, кріпацтво, фільверки. Фільверки – це такі господарства, багатолозові господарства, які засновувались на праці кріпосних, то залежних селян, які мали приходити в цей фільверок, працювати там фактично безкоштовно на користь свого феодала. Ось. І весь продукт, який виробляв селянин, його забирав феодал, і далі вони його продавали і заробляли таким чином кошти. А також щодо культури, також були насправді позитиви, тому що українська культура тепер включається активно до здобутків, кращих здобутків європейської культури, але водночас був такий мінус, це те, що <clears throat> активно поширюється католицизм, і католицизм також розпочинає свій наступ на православ'я. Якщо ми говоримо про першу половину сімнадцятого століття, воно ще не було таке дуже там велике, щось зачіпало там особливо інтереси православної шляхти, але згодом там сімнадцяте століття будуть певні нюанси, тому що фактично православна церква буде згодом офіційно заборонена. Отже, друзі, ми сьогодні розглянули дану тему. Вивчення цієї теми досить вам допоможе, знання цієї теми допоможе вам краще підготуватися до ЗНО з історії України і написати цей тест на високий бал. Отже, дякую всім за увагу, всім успіху і до наступних зустрічей!